Мене звати Ліля Мартинюк. І саме сьогодні я розповім, як в такий нелегкий час можна заробляти гроші та отримати гарні подарунки. Але на початку я хочу розповісти саме свою історію успіху. Це було п'ять років тому. Мене запросили у найвідомішу компанію Oriflame стати консультантом, а також працювати. Я погодилась. Зареєструвавшись на сайті, я зробила замовлення і почала працювати. Я бігала з каталогами, робила анкетування, холодні дзвінки, а також цілими днями сиділа в офісі. І я зрозуміла, що в моєму розвитку ніхто не був зацікавлений. двадцять перше століття на дворі. Потрібно шукати нове та перспективніше. І саме сьогодні я вас познайомлю з новим проектом «Українська онлайн-кар'єра». Як тільки ви стаєте учасником нашого проекту, з вами починають працювати успішні лідери. Саме вам надаються всі інструменти для роботи, а саме безкоштовне навчання, онлайн-вебінари щоденні, а також спонсорська підтримка. Як саме це проходить? Зареєструвавшись на сайті, ви отримаєте доступ до свого інтернет-магазину, і ви його розкручуєте. Тим самим запрошуєте людей у проект і цим створюєте товарооборот, за який компанія вам платить гроші. І саме ми вас навчимо за дев'яносто днів у нашому проєкті заробити свої перші двадцять тисяч гривень. Я запрошую саме тебе у свою успішну команду лідерів.